Днями у Львові відбувся чемпіонат України з боксу. Протягом тижня двісті п'ятдесят боксерів змагалися за звання найкращого. Втім, вибороти його зміг не кожен. А головне, переможець виборов можливість поїхати на Олімпійські ігри у Парижі. У ваговій категорії дев'яносто два кілограма Хмельниччину представляв Аркадій Карцан. Його супротивником став Сергій Горсков з Харківщини.
У червоний кут запрошується фіналіст, який представляє Хмельницьку область, Аркадій Карцан.
За рішенням суддів перемогу здобув хмельничанин, вихованець спортивного клубу «Авангард».
Здобуває боксер червоного кута Аркадій Карцан!
Отож, вітаємо спортсмена хмельницької команди Аркадія Карцана зі здобуттям перемоги та золота чемпіонату України з боксу двадцять третього року на призи Андрія Котельника. Сергій Горсков, досвідчений хлопака, цього разу забирає срібну нагороду цієї першості.